Богом благословенного суботнього ранку, дорогі наші глядачі. Сьогодні ми з вами, як і анонсували, знімаємо програму у Поморянському замку. І е, оскільки тут відбувається в день довкілля, звичайно, прибирання прилеглої території, сьогодні у нас також екологічна програма, і ми готуємо екологічну страву. Готуємо те, що для нас є вже чимось неїстівним, але для наших батьків досить навіть їстівним е, продуктом було у свій час. Готувати ми будемо з вами кропиву в клярі. І сьогодні ми беремо у помічники нашої програми студентки Львівського коледжу імені Труша, які беруть участь у цій толоці, і прошу представитися.
Катерина.
Надія. Юля. Таня.
Таня. Отже, дівчата, сьогодні з вашою допомогою ми будемо знімати програму «Суботня кухня» і зараз йдемо заготувати кропиву. Тому показуйте, де можна знайти тут кропиву. Нашої страви потрібна молода кропива. Кажуть, що зараз вона вже навіть трошечки застара, але ми будемо брати самі вершечки. Тому беремо і зриваємо отакі, отакі от штуки. Самі вершки, кілька листків і чубок. І складаємо у миску. Якщо ви помітили, наші дорогі глядачі, що ми вогонь розвели за територію замка. Чому майбутніх фахівців з охорони нашої культури і мистецтва ми хочемо поцікавитися. Катерина, скажіть, будь ласка.
Так, звичайно, вогонь потрібно розводити на певній віддалі від історичних пам'яток, які є цінними для нашої держави і для нашої культури, аби їх не знищити. І не варто коло них розводити багаття, споживати і взагалі смітити.
Вода наша вже закипіла, і ми тепер, слідуюча черга е, нашого приготування, треба ту кропиву, яку ми зібрали з, з екологічно чистого місця, де люди не ходили по потребі, і е, кидаємо її в кип'яток, щоб вона на, буквально на хвилину часу закипіла. Я навіть не знаю, що більше пече, чи вогонь, чи кропива, але здуває нам вогонь, щоб швидше закипіло. Але бачимо, що кропиви є достатньо, можна було дати більше води. Добре.
З допомогою патичка ми акуратно знімаємо казанок і на друшляк відсіджуємо нашу кропиву. Помічниці наші відійшли десь у своїх організаційних справах, тому мусимо рятувати ситуацію сам. Можете зувидіти, що ми вже наготували імпровізовану пательню, на якій будемо смажити кропиву. Вона мусить добре прогрітися, висмажитися, щоб була чистою. Тоді заливаємо оливу і смажимо безпосередньо вже нашу кропиву. А зараз готуємо кляр для того, щоб могти смажити в ньому делікатесну кропиву. Для того ми беремо кілька яєць, беремо муку, беремо сіль і перець і замішуємо до рідкої консистенції. Обов'язково перше муку і воду, а тоді яйця. Не буде гуцьків. Буваємо посміхатися, бо як не будемо посміхатися, то воно буде несмачно. Остаточна стадія нашого приготування. Беремо, формуємо такі пучки кропиви по три-чотири. Вона вже тепер не жолить. Можна її спокійно брати в руки і замочуємо яйце з мукою.
Там вистачить одного попробувати.
Дякую. Будь ласка,
Та ні, ви, я хіба той кусочок маленький, але
беріть цілий. На наш вогонь завітав е, голова сільської ради е, Поморян і має можливість запробувати нашу страву. Що ви скажете?
Дуже смачне.
Що то є?
Воно як риба, а то є кропива.
А то є кропива.
Поморянська кропива, натуральна.
Поморянська кропива. Тако, так, тако, такої страви ви ніде, тільки в Поморянах можете добре.
Ще й замку, у нас пам'ятка архітектури свого роду. Я перший раз взагалі кропиву їм за своїх купу років.
Ну, моя баба теж колись, як з Сибіру їхала, не мали що їсти, то кропиву їли. І я думав, що кропиву їсти тільки коли бідно, але десь її можна як делікатес їсти, правда?
Сто процентів. До делікатес такий. Мусите якийсь рецепт нам написати.
Приїжджайте, запрошуйте в Поморяни,
В інтернеті скидайте рецепт.
запро... запрошуйте в Поморяни на кропиву.
Запрошую. <laughs> Запрошуємо поморяни на кропиву також.
Замок оглянути і допомогти щось зробити доброго коло замку.
Кропиви, кропиви всім хватить, правда у нас?
Коло кропиви всім хватить.
Все, дякую, дуже смачно.
Ваша реакція?
Смачне.
А ще що?
Цікаве.
Цікаво.
Також смачне, цікаве, незвичайне.
Ну, що б, на що б ви тут сказали, якби не бачили, що то є? На смак.
М, Я би сказала, що тут якийсь м, на смак навіть виглядає на цвітну капусту.
Тільки з різницею в ціні, правда? Цвітну капусту за гроші, а по цим ходимо.
Ціні.
Доки ми зготували, дівчата, які нам допомагали, підійшли вже після своїх організаційних справ. Пробуйте і скажіть свою думку.
Доволі смачно.
Так, справді дуже смачно.
Угу.
Ну, якби ви не збирали кропиву, на що би ви сказали, що то є?
Схоже на кабачок, смажений в клярі. Мені.
Якщо бачите, що і під ногами може бути дуже смачна їжа, правда?
Так, так, насправді так.
Добре. Дякую вам за допомогу і участь в програмі.
Вам дякую.
І вам.
При нинішній екологічній програмі хочеться згадати ще один момент. Момент великоднього прибирання і прикрашання наших цвинтарів. У нас є дуже паскудна традиція, коли ми на Великдень, та й не тільки на Великдень, на гробах наших померлих ставимо синтетичні пластикові квіти. По-перше, це шкідливо і отруйно для довкілля. По-друге, це надзвичайно паскудно і виражає величезний несмак нашого народу у моменті оздоблення і декорацій. Стосовно екології, ми можемо повидіти, що ті квіти за кілька місяців вигорять абсолютно, і вітер їх повідриває, повикидає і порозкидає по навколишніх лісах, полях і ровах. Коли їх будуть спалювати, купа, купа чорного, шкідливого, отруйного диму буде виділено у нашу атмосферу. Цим самим ми травимо повітря, яким дихаємо, воду, яку п'ємо, і землю, з якої споживаємо. Я закликаю в імені церкви застановитися над тим, що ми ставимо на гробах померлих. З духовної точки зору, користі пожертва на пластиковий вінок не принесе померлому ніякої. Але пожертва, та сама пожертва п'ятдесят гривень, пожертва людині, яка помирає від раку, яка е, потребує пересадки якогось органу, принесе справді величезну милостиню і добро для нашим померлим. Буде прекрасним спомином про них у тих людях, які будуть жити завдяки вашій пожертві. Ну і естетичний момент – це те, що У нас оте почуття прекрасного зійшло до насправді досить примітивного, дешевого і пластикового. Коли подивитися, що ми любимо і вподобуємо, насправді воно не несе ніякої цінності, ані мистецької, ані культурної, ані оздоблювально-декоративної. Коли прикрасити гріб як чисто прибраною і вистриженою травою, свіжою квіткою, яку ми зірвали по дорозі на цвинтар польовою, буде набагато приємніше і достойніше виглядати наше кладовище і наш цвинтар. Тому запрошую усіх у ці великодні свята екологічно і духовно підійти до оздоби і прикраси наших цвинтарів. Молитва і пожертва милостиня і естетичне прикрашення гарними живими квітами наших гробів зможе справді показати, що ми переживаємо Христові євангельські слова про життя і дбаємо про життя сьогодні і про життя, яке буде після нас. Нинішня наша програма пройшла на тлі Поморянського замку, на тлі акції прибирання благоустрою, весняного благоустрою прилеглої замкової території. Ми можемо побачити дійсно небайдужих людей, які вболівають над красою е, сотвореного Богом світу, які вболівають над тим, щоб нашим спадкам залишилося дійсно приємне і гарне місце, багате спадщиною історичною і багате також своєю природньою красою. Нехай ласкавий Бог благословить всіх тих добрих людей, які сьогодні тут працювали, які повсякчасно працюють по подібних гарних і значних місцях для нашої історії і нашої культури. Також ми нині споживали кропиву. Перше, що кидається в очі, що воно не їстивне, але як бачимо з реакції тих, хто з'їли всю ту тацю кропиви, ми можемо побачити, що насправді те, що є під ногами і на що ми не звертаємо увагу, може бути і корисним, і смачним, і дуже навіть делікатесним. І на час посту, доки ще є молода кропива, запрошую кожного спробувати нашу нинішню страву. І нехай ласкавий Бог благословить вас, дорогі наші глядачі, благословить всі ваші труди і праці, благословить ваші страви, які ви споживаєте, і перебуде з вами своєю милістю в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Смачного і будьте здорові!